Доброго дня, дітки! Ану, посміхніться, покажіть мені свою чудову посмішку. А всі сьогодні вушка почистили, тому що вони нам сьогодні знадобляться. Послухайте віршик. Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечна, дуже й дуже небезпечна. Та як правило ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то звичайно, що тоді де й узятися біді. Отож, як ви вже зрозуміли, сьогодні ми з вами будемо говорити про правила дорожнього руху, про різні знаки, які існують не лише для водіїв, а й для пішоходів. Ну що ж, починаємо? Дітки, скажіть, будь ласка, як називається та частина дороги, по якій може пересуватися лише людина, тобто пішохід? Вірно, це тротуар. А скажіть, будь ласка, дітки, чи проїжджа частина, там, де їздять машини, є такою самою безпечною частиною дорогу, як тротуар? Звичайно, ні. І от для того, щоб проїжджа частина була безпечною для пішоходів, існують різноманітні знаки. Давайте їх з вами переглянемо. Дітки, а що це моргає? Сигнали нам подає. Хто це? Що це, дітки? Молодці, це світлофор. От зараз ми і перевіримо, як добре ви знаєте сигнали світлофора. Подивіться уважно і скажіть, чи можна було хлопчику переходити дорогу? Звичайно, ні. Давайте пригадаємо сигнали світлофору. Як червоний бачиш ти, то не можна вже іти. Тільки жовтий нам моргнув, слід приготуватися. Як зелений дав сигнал, можна сміло перейти дорогу. Молодці. А тепер погляньте на цього хлопчика, який хоче перейти дорогу. Чи можна в цьому місці переходити дорогу? Звичайно, що ні. Це дуже небезпечно. Дорогу слід переходити в спеціально відведеному місці. Коли бачимо ось такий дорожній знак, пішохідний перехід, або якщо є на дорозі зебра. А що ж робити, коли ми не бачимо ні зебри, ні знаку пішохідного переходу? А в такому випадку є Підземний перехід або наземний перехід. Ну що ж, дітки, а тепер давайте пограємо. Гра називається «Так чи ні?». Скажи мені, якщо хочу до дорогу, перейду я там, де хочеться мені, так чи ні? Звісно, ні, це небезпечно. Підморгнув мені зелений, переходжу я дорогу, так чи ні? Звісно, так. По дорозі я катаюсь, в ігри різні тут я граюсь, так чи ні? Ні, ну, звичайно, ні. Тільки блимнув мені жовтий, вже дорогу переходжу, так чи ні? Ні, це небезпечно. Я в підземку не спущуся, по дорозі прокочуся, так чи ні? Звісно, ні. Ця дорога не для мене. Тут ходити небезпечно. Перехід наземний є, так чи ні? Звичайно, що так. Дітки, ви сьогодні молодці. Ми гарно позаймалися. Всім кажу до побачення. Дякую за увагу.